Сьогодні у програмі: дорожньо-транспортному комплексу України вкрай необхідні законодавчі зміни та нові дійові особи. Автоперевізники скаржаться на відсутність стратегії розвитку, а слідчі органи продовжують затримувати хабарників. Незважаючи на непідписання угоди про асоціацію з Євросоюзом, Україна продовжує рухатись до спільноти Старого світу. У Вільнюсі підписано угоду про відкрите небо між Україною та Європою. Незабаром у світі можуть з'явитися дві мега-авіакомпанії. Втім, по різні боки Атлантики до цього ставляться по-різному. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Дніпропетровська влада і надалі позичатиме гроші на дороги. Це заявив міський голова Іван Куліченко. Наразі під державні гарантії візьмуть 95 мільйонів гривень. Впродовж 10 років місто готове переплачувати до 10% річних. На кредитні кошти збирається ремонтувати ділянку траси Київ-Луганськ, що проходить через обласний центр, а поки шукають кредиторів. 5 мільйонів гривень додатково надасть Міністерство фінансів Прикарпаттю на оновлення доріг. Таке повідомляють в Івано-Франківській облдержадміністрації. Загалом цього року на утримання шляхів регіону витратили майже 100 мільйонів гривень. Однак поки полагодили лише половину із запланованих на цей рік. Основна проблема у тому, що фінансування переважно надходить лише під кінець року. У Харкові реконструюють дорожньо-транспортну систему. У плані перебудови шляхів, створення транспортних розв'язок, мосту через річку Харків. Ще ліквідують деякі тролейбусні шляхи та розширять вулиці. Це, як відзначають у прес-службі міської ради, зменшить навантаження на дороги. Реконструкції проводитимуть поетапно. План робіт розрахований майже на 20 років. Проїзд у столичних тролейбусах, трамваях та метро подорожчає удвічі. З 1 лютого за одну подорож комунальним транспортом доведеться сплатити 3 гривні. При цьому вартість місячного та річного проїзного не збільшиться, запевнив голова Київської міської державної адміністрації Олександр Попов. Єдиний електронний квиток наразі планують продавати лише від початку літа. Ним мешканці столиці зможуть користуватися в усіх видах громадського транспорту, окрім маршруток.
Столиця наразі має хоч якусь стратегію розвитку транспорту. У загальнодержавному ж масштабі подібні розробки геть відсутні. Як відзначають у Всеукраїнській асоціації автомобільних перевізників, це створює чималі перепони у розвитку автопідприємств.
У нас транспорт развивается, ну, в зависимости от того, как кто хочет его развивать. Вот в одном городе мэр считает, что автобусы должны быть большой вместимости. В другом городе считает, что автобусы должны быть малой вместимости. У третьем городе считает, что вообще надо автобусы убирать, переводить на что-то там другое. А единого механизма, единой программы, которая бы двигала и всех ставила на место, и каждый понимал, что ему надо делать, у нас, к сожалению, еще до настоящего времени нет.
Не меншою перепоною у розвитку не лише автоперевезень, а й взагалі бізнесу в Україні є катастрофічний рівень корупції. У транспортній сфері за останній рік у зв'язку із цим найбільше згадуються працівники Державної служби з безпеки на наземному транспорті. Не виключення і Донецька область. Від початку року місцеві правоохоронці викрили 86 корупційних злочинів. У розслідуваннях прокуратури фігурує 101 держслужбовець, причому більшість з них звинувачують в отриманні хабарів. Нині загальну суму незаконно отриманих грошей оцінюють у 850 тисяч гривень. Поки ця цифра не остаточна, адже ще за 15 порушеннями ведуть розслідування. Серед них резонансні випадки, про які вже інформував проект «Транспорт». Приміром, діяльність групи Єлісовєцького в обласному управлінні Укртрансінспекції, або ж 17-тисячний хабар, отриманий Романом Живенком, заступником міського голови Горлівки Євгена Клепа, який також відзначився кількома гучними справами у дорожньо-транспортному господарстві міста. У прокуратурі запевняють, роблять усе можливе, аби фігуранти корупційних справ не повернулися на свої посади.
На теперішній час органами прокуратури організована та проводиться робота щодо перевірки повноти внесення даних про осіб, які скоїли корупційні правопорушення, до єдиного реєстру, даби виключити можливість цих осіб бути призначеними у подальшому на державну службу та до правоохоронних органів.
Чимало подій в авіаційній галузі, як в Україні, так і за кордоном. Хоч вітчизняний уряд і скасував підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом, але документи, що наближують Україну до ЄС, все ж ухвалюються. Так, у Вільнюсі відбулось парафування угоди про спільний авіаційний простір або відкрите небо України з країнами Європейського Союзу. Усі положення документу наберуть чинності не пізніше 2015 року. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул зазначив, що парафування Угоди призведе до важливих позитивних змін на авіаційному ринку України. На практиці це означає, що європейські компанії без обмежень зможуть літати у будь-які аеропорти України, а українські авіаперевізники – у будь-які аеропорти Європи.
Соглашение о свободном авиационном пространстве, открытое небо между Украиной и ЕС. Это даст возможность развития авиационной отрасли в Украине, перелетам во все европейские страны и всех европейских стран, во все аэропорты Украины, как в Киев, в том числе и в региональные. Это даст возможность динамичного развития и перевозок, также создаст конкуренцию на рынке, повысит и комфорт, и качество обслуживания пассажиров, и, что очень важно, это снизит цены на билеты.
Вже з 1 грудня поточного року набула чинності угода про співробітництво щодо цивільної глобальної навігаційної супутникової системи між ЄС та Україною. Відповідно до угоди, наша держава отримує можливість залучатися до програм розробки, розгортання та використання європейської супутникової системи «Галілео».
Мы сегодня подписали с еврокомиссаром совместное заявление о реализации на Украине проекта «ЭГНОС». В рамках этого проекта Европа окажет нам техническую помощь в размере 5 миллионов евро, которая пойдет на установку техники, монтаж и обучение персонала для работы в этой системе уже непосредственно Украины.
Головним завданням підписання цих двох документів є поступове формування спільного авіаційного простору між Європейським Союзом та його державами-членами і Україною, який заснований, зокрема, на ідентичних правилах в сфері безпеки польотів, авіаційної безпеки, управління повітряним рухом, захисту навколишнього середовища, захисту прав споживачів, систем комп'ютерного бронювання, а також що стосується соціальних норм в авіаційній галузі. Авіатаксі, екскурсійних вертольотів та приватних злітно-посадкових смуг у Криму не буде ще принаймні рік. Місцева влада відмовилась від концепції розвитку регіональних авіаперевезень. Її затвердили ще на початку 2011 року. Однак через брак фінансування міжміські літаки піднімуться в небо у кращому разі лише наприкінці 2014-го. Тоді мають намір запровадити перші регулярні авіарейси Сімферополь-Керч та Сімферополь-Джанкой. За попередніми розрахунками, їхній річний прибуток має сягнути майже 4 мільйонів гривень. Італійська авіакомпанія «Аліталія» під загрозою банкрутства. Подібна ситуація в авіаперевізника вже була кілька років тому. Нині, за день до фінального засідання акціонерів авіаперевізника, свою допомогу запропонував ірландський лоукостер Ryanair, пообіцявши збільшувати пасажирооборот «Аліталія» на 8% щорічно. У відповідь ірландці забажали запустити сумісні рейси та отримати доступ до італійських аеропортів. Але на такі умови італійська авіакомпанія не погодилась. На сьогодні борг «Аліталія» перевищив мільярд євро. Держава прийти на допомогу не може, не виказують ініціативи І приватні інвестори. Раніше перемовини про спільну роботу велися з Аерофлотом, Люфтганзою, авіалініями Катару та Китаю. Незабаром у світі можуть з'явитися дві мега-авіакомпанії. Традиційно за звання найбільшого перевізника сперечаються Європа та Сполучені Штати Америки. Втім, по різні боки Атлантики по-різному до цього ставляться. У Сполучених Штатах затвердили проект створення найбільшого авіаперевізника планети. Влада країни погодила умови злиття American Airlines та US Airways. Днями угоду має схвалити федеральний суд. Потому компанії зможуть взятися за оформлення угоди і закрити її до кінця року. Перевізники оголосили про злиття у лютому. Операцію планували завершити у вересні. Міністерство юстиції поки блокує угоду. Наразі правники впевнені, вона порушує антимонопольне законодавство. А ось у Німеччині 20 тисяч людей не хочуть, аби створювали авіаційну мегакорпорацію. Оборонний концерн EADS хоче об'єднатися з компаніями Astrium та Cassidian у єдиний бренд Airbus Defence and Space. Наразі хвилею протестів охоплено 30 німецьких міст. Мітингувальники переконані, об'єднання трьох найбільших авіабудівних компаній призведе до масштабних звільнень.
Also ich finde vor allen Dingen, dass das eine totale Sauerei da vor sich geht, weil wir machen drin, wir haben voll beschäftigt und dazu.
Те, що тут відбувається, неправильно. Очікуване скорочення працівників не повинно статися. Ми працюємо на повну, і ми хочемо зберегти свою роботу.
Es ist einfach nicht richtig, was da passiert.
Мітингувальники звернулися із проханням до влади підтримати та захистити їхні права. На захист демонстрантів став і голова промислового профсоюзу Юрген Векслер.
Meine Forderung an die Landespolitik, Bundespolitik ist, dass man sich diesem Thema annimmt, dass man als Politik auch in das Geschehen eingreift und dass man auch als Politik das Signal aussendet.
Я закликаю політиків втрутитися і владнати цю ситуацію. Компанії повинні зберегти свою автономність, а працівники – робочі місця.
У керівництві трьох підприємств свої наміри поки не коментують. Проте генеральний директор Airbus зазначив, об'єднання зумовить економічний підйом корпорації.